Κόλπον πατρικόν ανεκφύτητος μήνας οικτίρμον και βροτός γενέστε ευλογήσας και εις άδειν καταβέβηκας, Χριστέ.
Хай у ваших серцях панує мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Колосян, третя глава, п'ятнадцятий вірш. Христос воскрес! Любі брати та сестри у Христі, неможливо переоцінити важливість послань апостола Павла у житті церкви. Вони допомагають зрозуміти науку Христа, вони надихають, вони зміцнюють, вони вказують правильний напрямок для усіх тих, хто шукає Бога та хоче пустити Його у своє серце. І сьогодні ми з вами проведемо роздуми над першим посланням апостола Павла до Коринтян, дванадцятої глави, з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірш. Цей важливий уривок вчить нас, що тіло Христа, яке складене з окремих його частин, є одним організмом, який схожий на людське тіло. Людина є частиною тіла Христа, подібно до того, як наша рука або наша нога є частинами нашого тіла. Таким чином, тіло Христа – це не союз окремих осіб, які мають головуючого, але тіло, яке складається з різних частин, головою якого є сам Христос. Кожна частина тіла виконує свої певні функції, і між усіма частинами тіла існує тісний взаємний зв'язок. У вірші вісімнадцятому сказано: «Правда в тому, що Бог розмістив частини, кожну з них у тілі так, як Він того захотів». Можна сказати, що кожна частина тіла повинна задовільнятися тим положенням, яке воно займає, і тією функцією, яку вона виконує, і яка її була визначена. Маленький палець не є оком. Якщо в око потрапить якесь чуже тіло, то маленький палець може усунути його звідти. Якщо ж маленький пальчик виявить бажання бути оком, то він не тільки не зможе стати ним, але й втратить здатність приносити користь в якості пальця.
Саме тому і сказано у двадцять четвертому, двадцять п'ятому віршах: «Але Бог склав тіло так, що дав більше пошани тим, кому її бракує, щоб у тілі не було розділення, але щоб усі частини однаково піклувалися одна про одну». У Христовому тілі всі вірні через дію Духа Святого стають одним. Проте таке об'єднання слід розуміти не в значенні як злиття, тому що у церкві ми не втрачаємо свою особистість. Якщо б втрачали, то ми б не змогли нічого не давати ані приймати. У Христовому тілі ми швидше пристосовуємо наші здібності і ділимося нашими талантами, нашими дарами із ближніми. Вони ж, у свою чергу, щось дарують нам. Таким чином, одні і другі взаємно збагачуються для зросту тіла Христового. Християни через життя у любові в церковній спільноті подають свідчення для світу і проповідують йому Євангелію спасіння і миру. Дорогі брати та сестри в Христі, люди в церкві покликані спасатися не поодинці або як доведеться, але з Богом. Ми покликані сприяти спасінню один одного і цим навчитися смиренню, мудрості та любові. Гріх і помилки – початок роз'єднання, а істина, благодать Божа і любов – це те, що поєднує, що скріплює. У церкві люди знаходяться на різних духовних рівнях. Ті, які досягли більшої досконалості, повинні допомагати своїм немічним ближнім. Тож любіть один одного, допомагайте один одному, щоб спільними зусиллями увійти в Царство Боже. Амінь. Христос воскрес!
Και της Χριστόν τονίας, της των προφήτων κτόνων.